Всім привіт! З вами я, Могилатка, а ви на каналі Come on, вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо про 7 стилів у чоловічому гардеробі, які є найбільш поширеними та носибельними. Тому, якщо вам цікаве це відео, обов'язково додивіться його до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також заходьте на мої соцмережі, такі як Instagram та TikTok, там мене трішечки більше. І давайте вже переходити до першого стилю. Невеличкий дисклеймер перед початком відео. Я до кожної з цих категорій стилю обрала певного персонажа або з фільму, або з серіалу, або музиканта. Тому ви зможете сміливо зайти в інтернет після цього відео, надихнутися цими людьми або цими персонажами та почерпнути якесь натхнення в стилізаціях для себе. І розпочнемо ми, звичайно, з вічної класики. І обрала я для цього стилю образ Томаса Шелбі з прекрасного серіалу «Гострі картузи». Мені здається, що Томас завжди в ідеальній класиці, у нього дуже багато костюмів трійки, і найбільше, що мені в ньому подобається, це те, що він обирає акценти. Це як його головний убір, так і, наприклад, годинник або прикраси, різні брошки, цікаві краватки, цікаві сорочки, взуття також. Це завжди додає образу характеру. Якщо ви любите класику, і для вас дуже важлива чіткість, дуже важливо, щоб була структура, щоб образ був зібраний, особливо якщо надаєте перевагу саме костюмам. Зверніть увагу на те, що в класичному стилі у нас не так багато варіантів експериментувати, тому можна обирати принти, можна обирати аксесуари, різне взуття, головні убори, окуляри. До речі, окуляри – це аксесуар, який буде переходити з кожного стилю в наступний, тому що окуляри – це прекрасний акцент як для жінок, так і для чоловіків. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо не носите окуляри, це можуть бути сонцезахисні або іміджеві окуляри, тут вже на ваш смак і вибір, але це завжди додає свою родзинку, може додати кольору, акценту і таке інше. А наступним стилем у нас буде всіма улюблений, мені здається, це casual. І я під цей стиль обрала персонажа з «Друзів» Чендлера Бінга. Мені здається, що він завжди доволі розслаблений. У нього багато оверсайз сорочок, у нього багато жилеток, багато деніму.
брюки, але все доволі вільне. Він міксує класно спортивні речі з класичними речами. Вони майже завжди однотонні, інколи бувають з кольоровими якимись нотками, кросівки. Якщо це на роботу, він міг обирати костюми, але в основному він не запарювався цим. Сорочок у нього також дуже багато. Літом він носив сорочки, але на короткий рукав. Вони такі легкі, як блузи. Заправляв у джинси і зміксував з кросівками. Можна зараз додавати кепки, можна додавати класне якесь взуття цікаве, аксесуари, звичайно, сумки, кросбоді через плече. І це буде готовий доволі актуальний образ зараз у 2025 році. Тому Чендлер 100% є ось таким класним персонажем для того, аби надихатися ним. Завжди буду про це говорити. Чоловіки з аксесуарами виглядають в 10 разів привабливіше. Це моя суб'єктивна думка. Виглядає дуже гарно, особливо кольорові прикраси, сережки, намиста, каблучки, браслети, підвіски, будь-що. Пірсинги, звичайно, також. Якщо вам подобаються аксесуари, не бійтесь, носіть, це виглядає дуже класно. А наступним третім стилем у нас буде Techwear, або більш такий футуристичний. І, звичайно, під цей стиль я обрала прекрасного Нео з «Матриці». Він, мені здається, ідеально вписується. Чорні довгі плащі, в принципі, весь тотал чорний аутфіт, вузькі окуляри. Це все дуже притаманно цьому стилю. В принципі, там завжди фігурує чорний колір в переважній більшості. Ось дуже багато функціональних кишень нашитих, багато металіку, багато якихось таких деталей металічних, прикрас металевих також, різних кілець, пірсингів. Можуть бути, якщо це вже на сучасний лад, можуть бути також величезні об'ємні бегі-джинси, також в поєднанні з якимись цікавими деталями. Тобто, мені здається, що це стиль трішечки сміливіший, тому що він незвичний, але мені здається, що зараз вже покоління альфа, якщо я не помиляюся, покоління альфа. Вони вже абсолютно спокійно, нормально відносяться до широких джинс, до гіпероверсайзу, до якихось таких експериментів. Тому для них це супер класно. Я впевнена, що з часом цей стиль буде поширюватись у нас ще більше. Він досить приємно виглядає, незвично, футуристично. Мені таке подобається, тому ось такий варіант. А наступним четвертим стилем у нас буде preppy.
І це такий стиль студентів або школярів з дуже заможних сімей, які там їздять грати у гольф. І мені здається, що ідеальним персонажем, який підходить під цей стиль, це Чак Басс з відомої всім пліткарки Gossip Girl. Якщо ви, хлопці, дивитесь це відео і не знаєте про цей серіал, можете не дивитись. Так от, Чак Басс – це дуже класний приклад стилю препі. Він не завжди у ньому, він також багато бував у класиці. Він любив костюми і таке інше, але в нього також часто ось такі образи з кардиганами. Він експериментує трішечки з кольорами, у нього є різні текстури, у нього є принти, знову ж таки різні сорочки, різні краватки. Це все виглядає дуже прикольно. Для препі дуже характерні головні убори, кепі, також асилуетні, наприклад, куртки, бегі джинси або прямі джинси. Дуже класно поєднуються кардигани в цьому стилі, особливо якщо кардигани, наприклад, з ось цим ромбоподібним візерунком, в такі класичні кардигани. Це все стиль препі в поєднанні, наприклад, з лоферами, в поєднанні з якимось класним взуттям. Можна також додати сумку, можна додати рюкзак, це вже залежить від вашого смаку. Але він цікавий, туди можна міксувати багато класних, свіжих, яскравих кольорів. Одним з моїх улюблених чоловіків, які одягаються в препі, він стиліст, його звати Богдан Мальований, можливо, хтось на нього також підписаний, його прекрасно знає. Він надає послуги стиліста, тому чоловіки, якщо ви тут є, звертайтеся, будь ласка, до Богдана, якщо вам актуально питання свого стилю, свого гардеробу. Так ось, Богдан носить також препі, він неодноразово про це наголошував, йому він подобається, і мені препі на ньому також дуже подобається, вони гармонійно один з одним дружать. Інстаграм в описі, зможете підписатися, якщо вам подобається, то будете надихатись його аутфітами. А наступний наш стиль – це гранж. Він завжди такий бунтівний, це більш притаманний стиль для рок-гуртів і таке інше, але я обрала під цей стиль Курт Кобейна. Мені здається, що гранж, він не завжди про грубість, про шкіру, хоча про це також. Він і про ці розтягнуті светри, про рвані джинси, якесь дуже незрозуміле потоптане взуття. Таке відчуття, ніби ви в цьому одязі ходите там вже 20 років підряд і жодного разу з себе його не знімали. Ось так виглядає Курт Кобейн. Це такий от справжній, справжній гранж, такий, який він є.
Якщо ми візьмемо трішечки його інтерпретацію таку носибельну, то це знову ж таки шкіра, дуже багато аксесуарів, принтовані футболки дуже класно будуть поєднуватися або сорочки. Можна, звичайно, попробувати і шкіряні штани, якщо ви готові насмілитись на шкіряні штани. Дуже багато різних чобіт, байкерських чобіт. В принципі, плюс-мінус все те, що носять рок-гурти, в них завжди якийсь такий досить викликаючий вигляд, в декого є макіяж, що також дуже гармонійно виглядає з цим стилем. І шостим нашим стилем буде стрітвер, вуличний стиль. І сюди ідеально вписався Тупак Шакур з своїми мега величезними джинсами, футболками, зіпками і таке інше. Прекрасний стиль, мені дуже подобається. Він, по-перше, дуже зручний, комфортний, дуже велику кількість туди можна різних деталей додати. Звичайно, кепки, бандани, дуже багато аксесуарів, намиста, каблучки, браслети, все абсолютно на джинси, оці підвіски, також дуже буде класно виглядати. Зараз величезна кількість є саме в стрітвер стилізаціях образів, особливо чоловічих. Він зараз є досить популярним, цей стиль, тому, в принципі, можете спокійно загуглити образи Тупака і надихнутися ними. І наступним нашим останнім сьомим стилем буде ковбой. Така невеличка паралель з попереднім моїм відео про тренди на весну 2025 для жінок. І у нас, у жінок, дуже популярним буде стиль бохо. І також це така невеличка ниточка, яка ось дійшла і сюди, до сьомого стилю, до ковбоя. Звичайно, капелюхи. Це виглядає дуже красиво. Я обожнюю чоловічі головні убори, сама їх прекрасно, успішно ношу. Я обрала персонажа, якого звуть Клінт Іствуд. Якщо ви не бачили фільм, це фільм про прекрасний дикий захід, багато замші, багато шкіри, ось ці натуральні ковбойки, натуральні капелюхи. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. А на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. З вами була Магладка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!